Всім-всім привіт! Ви на каналі Betty_bat. І сьогодні у цьому міні-влозі я вам покажу, що я купила своїм друзям на новорічні свята як подарунок. І зараз я вам покажу, що я вже купила, а солодощі ми будемо докупляти. Зараз я вам покажу, де зберігаються їхні подарунки, і спершу ми подивимося для моєї подруги. А для мого друга ми подивимося потім. Спершу це ось такий світильник, бананчик, потім ось такий світер, який в мене теж є, парні, потім ось така ялинкова іграшка, дудка і ще одна іграшка, ялинкова іграшка. І солодощі ми докупимо, і світер в мене теж такий є, але він трошечки інший. Так, тепер для мого друга дивимось. Перше, це ось такий світильник, теж гарненький, жовтенький. Потім ось така ялинкова іграшка, теж дудка. І ось така штучка гарненька. Так, це усе. І зараз я буду одягатися, і я одразу одягну свою курточку і піду за їжею для подарунків і на стіл. Але спочатку я покладу свою піжаму. І ось такий в мене теж є світер. І далі ми заповняємо мій рюкзак для того, щоб нічого не забути. І, як завжди, зараз я чуть не забула свою камеру, щоб знімати вам мої влоги. Так, ідемо далі. Але спочатку я візьму ще одну торбочку на всякий випадок, щоб вона була в мене. І далі ми вже йдемо в кондитерський магазин. Хух, нарешті я прийшла. Тут ось собачка, гарненька така, потім треба їй щось купити і накормити її.
Так, добрий день. Добрий день. Мені треба щось для новорічного столу. Угу, зрозумів. Беріть, що вам треба. Так, ну, мені треба імбирне печиво та імбирний будиночок, цукерки і тортики, і усе те, що у вас є на витрині, мені теж треба. Але візьміть біленьку коробочку. Так, добре. Імбирний дім, імбирне печиво, усе? Так, усе. Добре, добре. Беріть усе-усе, я його дуже люблю, воно для мене дуже смачне. І також візьміть мені ось ці льодяники, і таких теж треба теж. І тортик. <gasps> Ви що, з'їли мій тортик? Нічого, це вам безкоштовний. Але мені треба було три таких. Нічого. Тортики за рахунок закладу. Ну, добре, добре. Так, усе, мені докладайте це у ці вже ці, і мені більше нічого вже не треба. Так, і за тортики я не плачу, і за льодяники теж. О, ну ви що? Розриваєте мені серце. Ну, ладно. Та, як ви хочете. Так, все, я оплачую і іду. Дякую. Піп, все ви оплатили. До побачення. Покладу вам в цю коробочку. Дякую. Тримайте. Дякую вам. До побачення. Песик, на тобі льодяник. Ага, дякую. Так, і далі я направилася додому, тому що мені це треба все розкласти. Відкрила двері і прийшла, і розпакувала те, що я купила. І захотіла це розкласти усе, і те, що не вмістилося туди, принести туди як просто цукерки. Так, перекладаємо те, що там не лежало. І в мене зламалися льодяники, але я вирішила їх з'їсти. Так, ось такий домик. Це я беру потім. Так, це я теж беру з собою. Так, беру те, що я вже впакувала. І вже буду доповняти. Так, цю цукерочку я кладу другу, оцю подрузі. Оцей рулетик я не кладу.
Хоча покладу. Тортик туди, ще один рулетик туди і ще один тортик теж туди. Також туди. І усе. Я це перекладу в цю гарненьку коробочку, щоб вона була гарніша якось. Так, і тортики теж. Усе-усе. Так, і запаковую все це, щоб воно було гарненьке. А ось ці подарунки, які я буду дарувати друзям, я не буду їх запаковувати, тому що мені треба буде все одно їх там ще прикрасити і так далі. Тому зараз я роздягаюся, ну, переодягаюся. Зараз одягну свою улюблену кофтинку тепленьку і буду з вами, ну, і повішу курточку. І... Ой, випадково. І буду з вами вже прощатися.
І це була перша частина мого влогу. Якщо вам вона сподобалася, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на мене і пишіть свій коментар. Усім bye!